Той,
Давайте я.
Кому ви говорите?
Це земельні, і вони бачили.
Михайло, Михайло, давайте я за останній раз я виїжджав із землепорядником і депутатом. Коли можна мені? В общем, останній раз, коли виїжджали на цю земельну ділянку, запросили мене. Я рідко їжджу по землях, ну тут я був. Коли я приїхав, подивився, попитав, є у вас державний акт? Трохи є. Є у вас, Василь, да, звати його? Державний акт. Михайло, є. Я питаю, проблема в чому? Визивайте геодезиста. Геодезист відбиває ваші ділянки. Дайте, я вас не перебивав. Я кажу, я говорю, що якщо є два державні акти, проблем є, нема. Визивайте геодезиста.
Ті, хто виготовлював.
Я кажу, вони в натурі виносять на площі їхні ділянки. Якщо хтось проти, визивайте участкового. Якщо є проблема, йдете в суд. Суд вирішує це питання. Як є виконавці, які розділять ту ділянку. І все. Ніна Трохимівна придумала, що я сказав, сільська рада тут чи я.
Я не придумала, я сказала так, як ви говорили. Все.
Що я не так сказав?
Ти ж був на цій городі.
І міліція.
А ну почекай, Михайло, скажи два слова.
Вибачте, раз уже Оля запитала, то я скажу. На минулої весни був міліціонер, це був наш десь, оце я не знаю, як звуть, з Красилівки був. З Красилівки був перший раз. Коли все обміряли, він сказав: будь ласка, отак просто по-людськи мені сказав, будь ласка, хай уже вони, ну, до осені, а тоді уберуть урожай і все, і загородите. Ну, я ж така наївна. Я...
Ну, а Сусід чув це, що як казав цей дід, да?
добре. Та як же, це його була така ініціатива. Коли прийшла весна, він каже: вирубаю, я не дам сюди ступати нікому.
Оля, я
І коли приходили два міліціонера, от уже, я не пам'ятаю.
Ми між Трохимовною і Михайло стоїмо ми, щоб Михайло палкою не вдарив напроти. Отака.
Стоїть.
Понимаєте, що це смішно слухати?
Почекайте, наша міліція. Почекайте, дайте мені сказати. Стоїть міліціонер, один і другий. Стоїть з цієї сторони, з цієї сторони стоїть Тетяна Адамівна, там багато людей, дуже багато, 11 чоловік. Він кидається на мене бить. Міліція стоїть.
Не трогайте мене, хата.
Адамівна кинулась, вихватила дрючка у його з рук, а міліція як стояла, так і стоїть.
Та я просто злякалася, я думала, що там буде
То вибачте, є вона в нас та міліція, та всіх отуди, о, я не знаю куди. Отака наша міліція. І отаке наше все.
Донецької області міліція.
Підожди, Адамовна, а коли ми підійшли до тієї ділянки, були в дворі у Трохимівни, да? Тоді стали говорити вже більш на такому варіанті. Я сказав, я кажу, дивіться, поки не городіть. Раз доходить до бойні, я кажу, прийде час і отгородите. Или якщо ви хочете бойню, ну, питання нема, городіть. Ну тоді, я кажу, відповідатимете за свої поступки кожен сам.
А це достойна відповідь голови сільської ради?
Да, я не участковий, ви повинні були звернутися.
А які дії його повинні були бути?
Це є влада. Влада на селі.
А влада треба слухати, а як не слухати, що робити?
У нас, у нас у селі немає міліції. У нас нема.
Як немає?
А я вам розказую, Тетяна Адамівна теж підтверджує мої слова. Він мене б'є, а міліція стоїть і просто спостерігає. Він кинувся бити. То де наша міліція? До кого в нас можна звернутися в нашому селі?
Ні, ну ви.